Вправа 1322. Наскільки сума найбільшого двоцифрового і найменшого трицифрового чисел менша від найбільшого трицифрового числа? Ну що ж, для того, щоб зробити це завдання, давайте спочатку запишемо, а які ж це всі ці числа, про які сказано в умові цього завдання. Отже, пишемо перше. Нам тут сказано найбільше двоцифрове число. Найбільше двоцифрове число – це буде 99. Пишемо тоді 99, пишемо найбільше двоцифрове число. Є. Далі найменше трицифрове число. Тоді найменше трицифрове число це буде 100. Пишемо тоді 100. Це у нас буде найменше трицифрове число. Є. Так, і ще в нас є найбільше трицифрове число. Найбільше трицифрове число – це там, де всі будуть дев'ятки у всіх розрядах, то ми пишемо 999. Це у нас буде найбільше трицифрове число. Є. Так, ну а в другому завданні безпосередньо знайдемо, що від нас вимагають. Отже, сума найбільшого двоцифрового і найменшого трицифрового чисел менша від найбільшого трицифрового числа. Тобто, щоб знайти різницю, нам треба від 999, бо це більше число, треба відняти тоді суму 99 та 100. Отже, записуємо тоді 999 мінус. І у дужках тоді пишемо суму 99 плюс 100. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 999 відняти. Тут у нас 99 плюс 100, це буде 199. І це дорівнює. Ну що ж, 999 мінус 100 це буде 899, а 899 мінус 99 це буде 800. Пишемо, і це дорівнює 800. Ну і можемо записати, що це в нас наскільки Сума. Тоді я не буду писати повністю найбільшого двоцифрового числа. Я запишу сума 99 і 100, так, менша від 999. Це у нас буде найбільше трицифрове число. Є. Ну і записуємо тоді відповідь. Отже, наскільки пишемо відповідь на 800. Ну що ж, ось таке завдання на повторення. На цьому вправу завершено.